Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це останній шостий квест, який відкрився 5 квітня, тобто через 2 дня після виходу фільму. І я знаю, що вже хтось писав, що можна було пройти це раніше, використовуючи якісь датапаки, якісь обхідні шляхи. Я розумію, що на мапі, скоріш за все, все не ідеально, тому що я сам отримав відрочаки на 2 дні раніше, ніж відкрився шлях, де їх можна було отримати легально. Але я не намагався знайти обхідні шляхи, я не намагався пройти квести раніше, ніж вони відкрилися легально. Тому давайте подивимось, що ж там нас чекає в шахтах на другому рівні та добудемо собі 50 алмазів. Мене не хоче телепортувати, настільки багато людей. Хо-хо! <laughs> Судячи з усього, серверам Mojang дуже погано. Якщо вони не можуть мене телепортувати. Добре, давайте спробуємо сходити туди і телепортуватися через ось цей прохід, через персонажа фільму. Чи телепортує мене туди таким чином? Продовжити. Так. <laughs> І нічого взагалі не відбувається. От настільки зараз багато бажаючих пройти шостий квест, щоб отримати собі плаща, що <laughs> сервери не вивозять. Ну або ж в мене дуже погано все з інтернетом і Mojang тут ні до чого. З якоїсь третьої, п'ятої спроби <laughs> мені все ж таки вдалося хоча б телепортуватися туди. Зараз завантажуються шахти. Просто щоб хоча б подивитися на те, як виглядає другий рівень шахт. Я вже не кажу про те, щоб просто знайти ті 50 алмазів. Так, шахти, 1551 руду я знайшов. Капець, скільки багато я всього знайшов, щоб прокачати свого персонажа на максимум. Давай, рівень другий. А ну покажи мені другий рівень. Що ми тут побачимо? Ми побачимо тут типу глибші шахти, тут типу сланець. Тут у нас вже гравці добувають залізо, ось є лазурит, там павук бігає. Я, знову ж таки, не знаю, де саме шукати алмази, як багато їх тут буде. Золота тут з лазуритом просто до біса. Але є ймовірність, що або алмази вже всі хтось до мене знайшов. Тут що, немає проходу? Це тупіковий шлях? Як не цікаво, фу. <laughs> Раніше шахти були більш... Оу-оу-оу-оу-оу-оу! А можна без цього?
Несподівано на мене вирішив напасти величезний піглін. Я не знаю, чи вдасться мені його вбити самотужки. Є, я його вбив. 800 досвіду, 18 алмазів. Непогано. Давайте одразу їх віднесемо, поки мене не вбили. Бо не хочеться втрачати цю кількість алмазів з самого початку, яку мені вдалося отримати просто тим, що поряд зі мною заспавнився величезний піглін. Це було несподівано. Так, давайте віднесемо одразу цю купку алмазів. Це, до речі, доволі непогано пришвидшить мій прогрес. І є. Мало нам платять за алмази, відверто кажучи, мало. Але 18 штук зарахувалося, треба ще 42. Я сказав, що треба 50 алмазів, треба 60 алмазів. Я десь прорахувався. Так, зараз... Ого, мене аж через текстури кудись перекинуло. Так, досить взриватися. Що тут у нас? Знову піглін. Знову велетенський піглін. Це знову алмази. Якусь кількість нам повинні будуть відсипати за те, що ми допоможемо гравцям. 16 алмазів, теж непогано. В цілому ось так от знайти декілька таких гігантських піглінів і можна виконати останній квест. Але в цілому подивитися на шахти теж хочеться. Так, іди геть, не взривайся. Ну або взривайся не поряд зі мною. Так, тут нічого цікавого немає. Дещо ще є. Знову велетенський піглін, дивіться. Їх тут якось забагато. Ендермен? Хе. Раніше їх тут не було. Так, велетенський піглін. Я хочу тебе вбити. Чи вдасться мені тебе вбити, якщо я буду тут стояти і гамселити тебе просто з лука? Було б ще непогано потім звідсіля якось вийти, бо тут лава, не хочеться впасти, вмерти, втратити це все. Він стоїть там на краєчку взагалі блоку. Я так розумію, його скинути звідтіля неможливо. Є, непогано. Так, а як тепер звідсіля повернутися? Де тут вихід звідсіль? Наверх я вже не зможу піднятися, я так розумію, треба йти через низ. А як мені тут йти через низ? Хоп, хоп, є. Та тут знову лава, хтось вже в ній помер. Мені здається, що я обрав не надто добре, не надто гарне місце для мандрівки. Там теж хтось горить. Угу.
Я зараз теж буду горіти, але наче непогано. Як звідсіля тепер вийти, щоб зберегти свої алмази? У мене 32 алмази. Це майже квота, яку треба виконати, щоб отримати цей плащ і виконати шостий квест. Можливо, тут є десь якийсь шлях більш безпечний. О, алмази. Добуваємо. Так, 37 алмазів. 37 це непогано. О, ще алмази. Може, я зараз закінчу цей квест? 43 алмази. Так, павук, ти як туди проліз? А якщо я теж хочу туди пролізти? Що мені треба для цього зробити, щоб туди пролізти? Так, <laughs> де тепер тут шукати вихід? Підождіть. 43 алмази — це доволі багато. Там є якийсь... О, я можу стрибнути? Там вода? Ага, я б зараз стрибнув би і розбився би. Я бачу ще алмази. Так, 48 алмазів. О, там ще алмази. Я зараз в цілому то можу вже повертатися. Все, 51 алмаз, я точно виконую квоту. О, мені б тільки <laughs> з'ясувати, як звідсіля піти. Безпечно для себе, в першу чергу. Так, тут же ж повинно десь бути безпечно. Я на це сподіваюсь. Головне, щоб мене зараз ніхто не скинув. Я не хочу стрибати. Мене майже скинув крипер. <laughs> Це буде дуже-дуже тупа смерть. Так, я зрозумів. Якийсь глухий кут. Там вода. Я можу через цю воду кудись допливсти. Так. І де це я? О! Непогано. Мшисті печери. Я вже як мінімум нижче. Так. Оу. Я бачу ще алмази, але я вже не хочу їх добувати, мені б вийти звідсіля. Але я не розумію, <laughs> де вихід. О, є! Стрілочка до виходу. Все, чудово, я виходжу. Мені більше алмази не потрібні, нехай інші гравці теж собі виконують квоту. Я не буду жадібним. І в цілому то не хочу помирати на останньому квесті так тупо з такою кількістю алмазів. Все, є вихід. І зараховуйте. Є, все. <laughs> Ось так швидко, вбивши двох велетенських піглінів і знайшовши трішки алмазів, трьох велетенських піглінів. Отак от швидко, за якихось <laughs> 10 хвилин. Це непогано. Це непогано.
Давайте вийдемо на поверхню. В цілому таке враження, що кожен наступний квест я виконував швидше, ніж попередній. Перші три квести були найдовші, а потім це просто були різновиди одних і тих самих квестів з якимись ускладненнями. В цілому, за плащ 6 квестів могли би дати і швидше, ніж 12 днів, розтягувати це майже на 2 тижні. Ну, я вважаю, що це не було якогось прям сенсу. Але, ну, я розумію, що Маджангу треба було якось чим довше це буде тривати, тим більше людей пограє. Можливо, це було зроблено, щоб зменшити навантаження на сервери, тому що, бачите, я зараз намагався зайти у шахти, і мене пустило лише там з якогось третього-п'ятого разу. Якби квести видавались кожного дня, скоріш за все, навантаження було більше. З іншого боку, можна було б їх проходити після того, як вони усі відкриються, а зараз у вас залишилося якихось там 2-3 дні на те, щоб пройти їх повністю усі одночасно. Але це лише мої думки. Сподіваюсь, це було цікаво. Дякую вам за увагу, любі друзі. Пишіть свої коментарі, чи отримали ви свій плащ на честь фільму, чи дивилися ви фільм, до речі. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!